Про радіо. Уявіть день на заводі або в колгоспі. Динамік висить у кутку, з нього постійно лунає бу-бу-бу. Спершу здається, що цього ніхто не помічає. Просто звуковий фон. Але саме так і працювала пропаганда. Чому радіо було ефективним засобом пропаганди? Річ у тім, що сто років тому значна частина людей не вміла читати. Відтак, радіо стало ідеальним каналом для донесення потрібних ідей без зайвих фільтрів. Не треба докладати зусиль, можна просто слухати. Ба більше, радіо дозволяло бути в русі, можна працювати і водночас слухати новини, музику тощо. Тим часом пропаганда оплутує свідомість, навіть якщо не дуже звертати увагу на те, що говорять диктори. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на вулицях Харкова пролунало: «Алло, говорить Харків. Усім, усім, усім!» Так, через гучномовець вийшла в ефір радянської України перша радіопередача. Згодом гучномовці почали встановлювати не тільки на вулицях, а й на заводах, у колгоспах, аби передачі одночасно слухали якомога більше людей.